Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні чистий четверг. І я десь за Варшавою по дорозі на Раву-Руську. Їду в душ. Бо, як кажуть, всі гріхи треба змити. Я, конечно, не особо грішив. Ну і тем не менее, може, десь там помисло. Ну і ця поїздка в мене теж така, не без пригод. Як я казав, що того рейса я маю з рефом. Був я гружений конфетами, їхав без режиму, приїхав в Клайпеду. Мені сказали, що розтаможка буде, розмитнення буде на місці. Приїхав, став прямо під той склад, де мав вигружатися. Дзвонить мені брокер, питає, де я, щоб приїхати за документами. Ну, приїхав той брокер, забрав документи. І це було ще, я не пам'ятаю, чи в суботу, чи в неділю. Ну і почали вони мене розмитнювати, а там же ж Паска. В общем, розмитнювали мене 3 дня. Потім дзвонять мені, що тобі треба приїхати на митний пост. Ну, приїхав я на митний пост. Щось вони там мурижили, мурижили. Дзвонять мені, можеш виїжджати. Я виїжджаю з митного поста, мене не випускають. Кажуть, немає дозволу на виїзд, ти не розмитнений. Дзвоню я до того брокера, говорю, шановний, ну, а що за прикол? Ну, не знаю, давай будемо чекати завтра, ночуй там, завтра будемо розбиратися, що там трапилось. Завтра прокинувся, він мені дзвонить, що ти виїхав? Ну, по-перше, не було команди на виїзд. А по-друге, не виїхав. Ну, типа, пробуй. Ну, я так собі прикинув, так як той Литовець йому пофіг, а мені то зміну відкривати. То я пішов до того шлагбаума, знову ж таки, говорю: хлопчики, що там з дозволом на виїзд? Та ні, каже, немає ніякого в тебе дозволу на виїзд. Прийде митник на 9-ту, йди до нього. Дочекався 9-ї, прийшов до митника. Ну, а той митник подумав, що я до нього скандалить. Я кажу: вибачте, я не ссориться прийшов, я прийшов дізнатися, яка ситуація, бо, кажу, мені і ті брокери дзвонять, щоб я виїжджав. Фірма мені дзвонить, питає, що ти стоїш, подивимося, що якби ти розмитнений, а тебе не випускають. Кажу, скажіть мені щось. В общем, щось він там, це саме. Хай, каже, мені ще пришлють експортні декларації, номера. То прислали ще експортні декларації йому ті брокери, то він мене відпустив. Ну, а мав завантаження я десь за Гданськом, мав грузитися заморожену якусь там картоплю фрі і рибу. Ну, соответственно, ніхто вже туди не вспівав, бо ніхто не думав, що я там буду гулятися до середи. То поїхав я в Блонь забрати пиво. І от якби в Блоні я вже загрузився, їду на Раву Руську. З Рави там вам от маячу, яка ситуація на кордоні. Так що в цьому моєму першому рейсі з рефом вийшло так, що по факту, вроді би як я з рефом, ну вроді би як я і без рефа. Тобто їду без режимів. І, чесно кажучи, я не дуже розстроєний. Бо так, як ото воно там тарабане, я заводив його там на вихідних, там на півгодинки, підзарядити акумулятори. Реф нульцевий, ну при тому всьому я не можу сказати, що він тихо працює. Тобто працює він так прилично. Прилично він працює, я маю на увазі гучність. Я не розстроївся, що їду без режимів, а тільки задоволений, тим паче, що знову ж таки, я водій підмінний, і той рейс з рефом, якби теж не по плану.
Бо один з моїх напарників, йому дали на постоянку реф, і вже я його міняти не буду. Тобто це крайній рейс, що я міняю свого напарника. А на мене вроді би як чекає автівка. Ще не буду нічого розповідати, не буду нічим хвастатися. Спочатку отримаю, а потім вже буду хвастатися вам, що я отримаю і на чому я буду їздити. Так що маю дуже велику надію, що це 8 місяців. 8 місяців з гаком я водій подмінний, і нарешті от я отримую власну автівку. І вже, скажімо, буду там наводити свої порядки, розкладати так, як мені <laughs> подобається. Так що я задоволений. Ну, дай Бог, щоб то все не накрилось медним тазиком, бо, скажімо, люди предполагають, а Господь Бог розполагає. Так що їду в душ, потім на Раву, а потім на Чернігів. До речі, кажуть, що на Чернігові зробили той мост. І вже ми не мусимо там через Оскол, чи де там, я не пам'ятаю, ми їздили тими лісами, дебрями, що баночне пиво нижні ряди не витримували, лопались. Була в мене така історія. То, мабуть, вже будемо їхати через новий Чернігівський відремонтований мост. Ну, за то все я вам розповім. Що, колеги, я такий викопаний, що аж, блін, аж страшно. Хоч би хто не полюбив мене дуже сильно. Дивіться, <laughs> совміщаю корисне з приємним. Покупався, зробив паузу 45 хвилин, виходжу, поснідав. Виходжу, дивлюсь, транспортники стоять. Думаю, блін, ребята, що я від вас хотів? Пригадав, був у мене такий диспут з колегою. Він мені доказував, що якщо ми не в Унії Європейській, тобто не в Євросоюзі, то Ми не мусимо при перетині кордону заїжджати на перший паркінг і змінювати країну. І він там мені об'ясняв дуже доволі, ну якби там в людини свої є доводи. І дійсно це була така дискусія, що ми не могли знайти якогось знаменника. То я пригадав цю дискусію, пішов до тих транспортників і запитав. Вони мені кажуть: ніфіга. Чи ви там з України, чи ви не з України, чи ви з Європейського Союзу, чи не з Європейського. Закон один для всіх. Заїжджаємо в країну, перший паркінг, реєструємося. Тобто всі закони, вони написані для всіх водіїв. Немає такого, що от ми десь там живемо, десь там в Зімбабве, а значить нам, как би, ми там в Європу приїхали, їздимо по своїм законам. Ні. Закони є для всіх. Приїхали в Європу, все, маємо європейське законодавство і їздимо по європейському законодавству. Як мінімум, для чого ми проходимо ці курси кваліфікації водіїв, так званий 95-й код. Бо то воно все там нам розказано, що ми мусимо робити, що треба робити і як треба робити. Так що, хлопці, не знаю, може в когось теж були дискусії на цю тему. Тобто все, первоісточник воно стоїть через дорогу. Тільки що я з ними поспілкувався, мені то все розтлумачили. Ну це так, експромт. Отже, хлопчики, в мене все красиво. Встиг я додому, пік з коханою паски, там ковбаски ті там нарізав. В общем, все чітко. Яйця покрасив, все як має бути. Виїхав сьогодні в понеділок на Козелець. У мене розмитнення в Козельцю, а розвантаження в Чернігові. Значить, по новинам в нашому телеграм-каналі фірмовому була інформація, що міст вже працює. Міст на Чернігів. Бо як ми тоді їздили ото тими лісами, то, коротше, жах. Повний жах. І хлопці, хто останніми разами вже там був, казали, там взагалі все, катастрофа. То проїхав я Кіпті, на Кіптях перепитав, да, все чітко, можна їхати прямо на Чернігів. І там в Ягідному ми звертаємо наліво. Зараз хвилиночку, здається, Ягідне, да? Бо Бо поліцейський зауважив. Да, Ягідне. Ягідне ми наліво, Шестовиця, і так пішли по великому-великому кругу. Пішли на той Чернігів. Так що, хлопчики, в мене все чітко, красиво виходить. Дай Бог, я, може, сьогодні і розвантажу. Це було б ідеально. А завтра би завантажив, та й здав би вже напарнику автівку, мав би собі вихідний з неділі 3, і, як я надіюсь, отримав би автівочку свою. Так що, як дасть Бог, скажімо, то, що я кажу та Богу в вуха, він мене почує і, скажімо, десь там мені підправить, щоб все воно було ладиком. Так що, хлопчики, можливо, вже я буду наступний відос робити вже з нової автівки. Ще можемо зробити одне порівняння. Добавимо третю автівку до порівняння таракан, скамейка. Ну і побачимо, що там в мене буде. В общем, інтригу держу до кінця. Ну а на цій оптимістичній ноті я з вами прощаюсь. Кажу вам Христос Воскрес, кажу вам воістину Воскрес, кажу вам слава Україні, ні гвоздів, ні жезлів, бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Пока.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.